Так, доброго дня. Давайте з вами внесемо корективи в графік євро і побудуємо план для роботи всередині цього тижня. Першочергово я хотів би звернути увагу саме на графік Dixie. Він є для мене найбільш інформативним. І так як в своїй торгівлі я дуже часто його використовую у форматі SMT, а також побудови наративу, я хочу розпочати саме з нього. Ми можемо з вами помітити, що є в нас дві вагомі перемінні, які тиснуть нас на даному етапі з обох боків. Перша перемінна – це зняття місячного фракталу, на який ми отримаємо надходження шортових об'ємів. Да, ці шортові об'єми у нас демонструються під виглядом формування даного rejection і виконують свою якусь поки що функцію. Вони доставляють нас до іншої контропорної області у вигляді місячної неефективності. На даному етапі стверджувати, що однозначно ми отримаємо гарну реакцію і це призведе нас до продовження лонг-тенденції, я не буду. Так як до закриття місячної свічі у нас ще 23 дні фактично, і ми попросту можемо отримати наступного формату шортову свічу, яка попросту продовжить шортову тенденцію. Але первинну реакцію ми вже бачимо. Вже фактично за цілий тиждень ми отримали відторгнення від даної зони. І дуже цікаво, до чого це призведе у нас в подальшому. Перейшовши на більш молодші періоди, все стає набагато-набагато цікавіше для роботи. Почнемо ми з взаємодії з місячним фракталом. Взаємодія з даним фракталом першочергово приводить нас до того, що ми знімаємо його і отримуємо первинну реакцію. Ця реакція ні до чого не приводить і просто продовжується наша лонгова тенденція. Натомість повторний re-raid даної зони утворює доволі гарну шортову реакцію. І на даному етапі, після ререйду даного фракталу, ми отримуємо формування нової опорної області шортових значень, а саме тижневого SNR, який виглядає для нас наступним чином. Тобто ж в шортовому напрямі у нас формуються нові перемінні, шортовий SNR. Для чого це нам необхідно? Для балансування тижневого торгового діапазону, який виглядає наступним чином. Тобто, нова опорна область є для мене фактично гарантом того, що за наявності реакції в даній зоні ми з високою долею ймовірності продовжимо свою низхідну тенденцію для балансування тижневого торгового діапазону, а саме для досягнення преміальних значень. Але За умови, що у нас є інша перемінна у вигляді місячної неефективності, яка сміливо може надати нам лонгову реакцію. За відсутності реакції на тижневий SNR, ми сміливо можемо продовжити свою лонгову тенденцію до відміток даного максимуму і далі рухатись по фракталам. Daily фрактал в даних умовах і до тижневого фрактала вже аж тут. Тому чарт доволі цікавий з тижневої точки зору, але не надає перспективи для роботи. В рамках Daily все виглядає набагато цікавіше. Ми досягнули критичної проблемної зони у вигляді даного фракталу, і на даному етапі отримуємо реакцію. Ця реакція в нас проявляється в чому? Перше, це формування нової перемінної у вигляді rejection. Від даного rejection на даному етапі ми отримуємо реакцію і зароджуємо лонгову тенденцію. Ця лонгова тенденція, по-перше, для чого? Що може кидатися в очі? Балансування даного діапазону і також досягнення тригерних зон в преміальних масивах. Це фрактал в даних відмітках і також в даних відмітках. Стверджувати, що з даних умов ми 100% розвернемось в шорт, я не можу. Немає для цього ґрунтовних перемінних для того, щоб так вважати. Тому позиції наступного характеру, до прикладу, 100% розглядатись не будуть, немає в цьому абсолютно ніякого сенсу особисто для мене. Якщо ж в рамках даної неефективності ми не матимемо змоги зупинитися, да, що ми на даному етапі демонструємо, відповідно, моєю таргетизацією буде балансування daily діапазону. І за умови формування і зародження нового order flow я буду прихильником того, щоб продовжувати свою висхідну тенденцію по DXY. Тепер давайте перейдемо до євро. Євро також доволі схоже за своїми характеристиками до цієї ідеї. І на що хотілося б звернути увагу. Першочергово в нас сформувалося SMT в даних відмітках. Тобто DXY зняв, оновив даний фрактал, євро залишається доволі велика відстань для даного оновлення. Все, що ми повинні розуміти і знати про SMT, це те, що в будь-який момент часу, після того, як SMT виконало свою необхідну функцію, воно перетворюється в пул ліквідності. І рано чи пізно будь-який SMT буде знято. Питання заключається лише в тому, коли саме це буде сформовано. На місяці доволі скудний графік відносно євро. Ми не маємо абсолютно ніяких нових перемінних вже на протязі доволі довгого проміжку часу.
Але у нас є перемінна у вигляді даного rejection. Це єдина перемінна, яка надає можливість працювати в шортовому напрямі. Однак, на мою думку, це не зовсім так. Також важливою перемінною особисто для мене є оновлення і зняття хаю попереднього місяця, що додатково суміжно разом з тижневим фракталом в даних відмітках. Ми можемо помітити, що першочергово реакція у нас вступила і ми отримали формування поглинання. Не rejection, а поки що виключно поглинання. Чому не rejection? Тому що, до прикладу, ця свічка сміливо може продовжити просто свою висхідну тенденцію, і це інвалідує реакцію, точніше, нівелює реакцію на даний фрактал. Проте стверджувати так наразі я не можу. Що в нас утворилося? Попередній тиждень зачиняється вище даних максимумів, що вказує мені на перевагу лонгових об'ємів на даному етапі. Але ми зустріли контраргумент у вигляді тижневого фракталу і хая попереднього місяця, що, в свою чергу, технічно може зародити шорт. Для лонгу все, що ми маємо поки що, це відсутність балансування тижневого діапазону. Тобто рухатися в лонг з ідеї того, що нам необхідно виключно збалансувати діапазон тижневий, я, на жаль, не можу. І в мене є перемінні важливіші, на які я буду звертати увагу для своєї торгівлі. Першочергово взаємодія з даними фракталами, да, і неможливість на даному етапі, як це сказати, порушити daily order flow. Да, тобто я вважаю, що денний order flow, він все ще є для нас актуальним, і дані еквіли являються лише тригером для потенційного запуску в шорт. Тому важливо в даних умовах просто спостерігати за реакцією. Відсутність опори у вигляді daily, вибачаюсь, daily імбалансу, да, і його інвертування буде фактично вказувати мені про необхідність щонайменше балансування і, скажімо так, дозаправки тригерами, які знаходяться нижче. В потенціалі це продовження повноцінно шортової тенденції до даних відміток. Daily діапазон, daily order flow все ще є для нас актуальним. Я вказував, що лонги, якщо ми говоримо за реакцію відносно даних фракталів, да, не будемо повертатися до цього лонгового тижневого діапазону. Ми всі це чудово пам'ятаємо. Реакція мала би до чого призвести? До оновлення даного максимуму. Цього на даному етапі ми не бачимо, і реакція на проблемні зони у вигляді даних тригерів всередині даного діапазону являється для мене поки що вкрай важливою для того, щоб шукати шортові позиції. Що ми додатково бачимо? Формування rejection на сьогоднішній день, його тест і тригер перед цією зоною. Тобто ми виконуємо наступну дію, знімаємо внутрішній тригер. Якщо ви вважаєте, що тут зняття немає, я вас трохи розчарую. Ми це дуже добре бачимо за даним поглинанням, що вказує нам на 100% реакцію і зняття. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що ліквідність – це лише зона реагування, і нам не важливо, відбулося зняття, не відбулося. Зняття ми локалізовуємо лише для того, щоб розуміти наявність реакції. В даному випадку наявність реакції ми 100% бачимо по формуванню даного rejection. Саме тому, якщо ми зачиняємося нижче даних рівнів, я буду шукати можливість приєднатися до шорту з подальшою таргетизацією еквіли сюди, еквіли сюди, потенціально в дані відмітки. Тобто ж в мене ця ідея суміжна разом з Dixie і пошуком лонгових ідей. Ми не реагуємо на найближчі перемінні, на найближчі тригери, як це могло би бути. Саме тому для мене особисто актуальна на даному етапі шорт ідея для зняття цих тригерів. За умови, якщо ми в рамках, скажімо так, daily лонгового імпульсу зупинимось в преміальних значеннях і будемо отримувати якусь реакцію лонгового характеру, я буду зацікавлений в тому, щоб набирати лонг позиції. Да, тобі ж при досягненні даних еквалів, що є першою таргетизацією шортових позицій, даний рівень буде являтися зоною переведення шортових позицій в зону беззбитковості. І саме даний рівень буде визначати подальшу ймовірність руху. Чи будемо ми рухатися і розширюватися в лонговому напрямі, чи за відсутності реакції на дані значення ми будемо досягати даного таргета. Тому при досягненні даного рівня я буду, скажімо так, якщо зможу зайти в шорт позиції, переводити їх до зони беззбитковості. Якось так. Тому зараз чекаю, закриваємося нижче 4H там, да, за 2,5 години, утворюємо нові опори. Я розглядаю можливість набору коротких позицій, які будуть виглядати наступного формату до даних таргетів. Ну, будемо спостерігати з таргетизацією сюди, сюди. Якщо ж при досягненні даних тригерних зон ми будемо отримувати агресивну реакцію, позиція буде зачинена достроково.
Всім гарного дня і продуктивного і вдалого тижня. Хай щастить, дочікуйтесь власних підтверджень і до зустрічі!